Шановні співвітчизники, сьогодні війна вийшла за територію України. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною, глибоко вражає навіть на звичному фоні сумних та приголомшених подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Сьогодні терористи одним пострілом вбили. Майже 300 людей, серед них жінки, діти, громадяни багатьох країн світу. Вони вбили мирний пасажирський літак авіакомпанії Малазійській авіалінії, який на висоті 10 100 метрів здійснював політ за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур. І від імені держави Україна я висловлюю глибоке і щире співчуття родинам та близьким невинних жертв. Україна сумує разом з вами. Я хочу повідомити, що один з лідерів бойовиків в бесіді з своїм закордонним російським куратором, полковником головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Василем Гераніним вихвалявся збитим лайнером. Черговим трофеєм встигли похвалитися і інші терористи-диверсанти. За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито українські військові літаки Ан-26 та Су-25. За моїм дорученням, уряд України створив державну комісію з розслідування причин катастрофи. До її роботи було залучено фахівців Міжнародної організації цивільної авіації, а також представників Нідерландів, Малазії та Сполучених Штатів Америки. Я щойно провів розмови з президентом США Бараком Обамою, прем'єр-міністрами Малайзії та Нідерландів, країн пасажири яких найбільше постраждали від терактів. Прикро, що терористи вже заявили про своє бажання сховати кінці в воду і вивезти бортовий самописець, так званий чорний ящик, до Москви. Сьогоднішня трагедія, на жаль, зайвий раз довела, що тероризм не локальна, а світова проблема. А зовнішня агресія проти України не лише наша проблема, це загроза європейській і глобальній безпеці. Її подолання потребує наших спільних зусиль. Після ефективних дій української армії найманці та їхній старший брат дедалі частіше та нахабніше вдаються до неприхованих військових дій проти України. Нашу територію обстрілюють з теренів сусідньої країни, збивають наші літаки. Постачають професійні кадри та сучасну бойову техніку. Гібридна війна набуває незаперечних ознак зовнішньої агресії. Але ми маємо знати, що за останні тижні завдяки мужності, героїзму та звітязі тисяч наших воїнів територія, контрольована терористами, бандитами, закордонними найманцями, зменшилася більш ніж вдвічі. Сьогодні кожен український громадянин бореться за незалежність, суверенітет територіальна цілісність нашої держави. Сьогодні весь світ бачив справжнє обличчя агресора, адже збиття мирного литака є актом міжнародного тероризму, спрямованого проти всього світу. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги, нашої перемоги. Слава Україні!